У Подільську відбувся концерт сучасного співака Діми Волканова. Цього вечора для подільчан пролунали найпопулярніші пісні сьогодення.
Я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч.
Сам концерт пройшов у досить легкій, приємній та невимушеній атмосфері. Співак активно спілкувався зі своїми шанувальниками, котрі у відповідь дарували йому бурхливі аплодисменти. Його пісні викликали бурю позитивних емоцій, адже торкалися серця кожного присутнього. До речі, зі слів артиста ми дізналися, що саме концерти у невеличких містах наповнені для нього невимовними емоціями.
Та я обожнюю виступати саме в невеличких містах, тому що люди тут дуже щирі, люди тут реагують зовсім по-іншому. Е, наприклад, столиця, вона багато чого бачила, її важко чимось здивувати. А, а тут люди більш щирі, тут люди, вони більш відкриті до тебе, до твоїх, е, вони тобі е, як переживають за тебе в твоїх історіях, вони тобі співчувають, вони за тебе радіють, вони тобі підспівують. Це завжди дуже приємно, коли аудиторія, вона е, дає такий фідбек великий. Та самі круті, самі файні, самі вообще, у мене просто емоції переповнюють мене. Я зайшов в гримерку, я такий довольний, мені стільки цукерок ніколи в житті ще не дарували, стільки квітів, стільки всього. Тому дякую вам дуже, дякую.
На концерті були родини наших загиблих героїв та представники волонтерських угрупувань Подільська. Також для забезпечення безпеки присутніх у залі чергували представники Товариства Червоного Хреста в Україні. Загалом концерт Діми Волканова пройшов, що називається, на одному диханні і був наповнений різноманітними цікавими та незабутніми моментами. Ось, наприклад, під час виступу артист привітав пані Людмилу з днем народження, подарував їй квіти та заспівав для неї пісню.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху.
Не забув згадати Дмитро і про свою сценічну мати Вєрку Сердючку. Адже творчий шлях хлопця, який привів його до великого шоу-бізнесу, почався саме з телешоу «Ікс-Фактор». Там Діма потрапив в команду до Андрія Данилка, який і розгледів великий потенціал та талант хлопця. Отож, з великою вдячністю артист разом зі своїми глядачами заспівав досить символічну у наш час пісню «Раша Гудбай». Також артист порадував подільчан прем'єрою пісні «Заради тебе», котра вийде двадцять шостого січня.
Заради тебе я життя віддав би небу, заради тебе білого листа,
Одразу після концерту шанувальники творчості Діми Волканова піднялись на сцену, аби отримати автограф та сфотографуватися на пам'ять з улюбленим артистом. Дівчатка, ваші враження від сьогоднішнього концерту?
Це було неймовірно. Це
Дуже круто. Ми дуже хотіли. Ми завчасно заказали білети. Ми дуже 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 сильно хотіли.
Його треки в плейлисті у вас є?
До Куча.
так.
Який найулюбленіший?
Наречена намалюю і, і мама про маму.
Я про маму.
Це вообще.
Це
А наречена це вообще я, я заміжем, але я б хотіла ще раз вийти заміж під цю пісню.
погуляємо на моїй свадьбі.
Дуже сильно задоволена. Перший раз побувала на такому концерті. Не так давно знаю цього виконавця, але в нього дуже чудові, гарні, мелодійні українські пісні. Мені дуже сильно все сподобалося. Він дуже великий молодець.
Отож, вечір середи для багатьох подільчан став дійсно незабутнім. Глядачі мали змогу розважитись, відпочити, поринути в світ творчості та хоча б на декілька годин відволіктись від нашої нелегкої реальності. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.